Доброго дня, шановна громада. Розповім вам, як встановити датчики холла на кут сто тридцять, сто двадцять градусів на двигуні. Тобто, як визначати їх. Ось маємо, щоб придивитися, тут є, ой, якщо світло. Тут у нас в мене є три світлодіода. Фокусуйся, о, сфокусувалося. Видно, що вони блимають. Я, напевно, світло вимкну, так буде краще. Так, ось вони. Тінь-тінь-тінь. Блимають, так? Це, відповідно, вони приєднані до датчиків холла. Значить, послідовність має бути наступна. Е, я... А яка ж має бути послідовність? Жов... Тут всі вони переплутані. А я не скажу, яка має бути послідовність. Чорт забирай. Тут вони всі переплутані. Один момент. Продовжуємо. Взяв шпаргалку. Тут дещо не співпадає. От. Пофазно, як має бути кольори А, W. Тобто жовтий У, відповідно, зелений Б, відповідно В, синій С, відповідно W. От. Далі подивимося на ці світлодіоди. От вони мають загоратися по черзі, в залежності, куди крутить. Тобто перший у нас буде жовтий, він синій, де він у нас ось синій. Так, правильно? Жовтий, він же синій. Далі йде зелений, він синій. Це неправильно, мав би бути зелений. А в іншу сторону. А в іншу сторону жовтий. Він. Він зелений. Синій, зелений, правильно. Синій, зелений, далі жовтий. Ось, ні, синій. Так, синій. Ні, це не синій. Це там синій, а насправді він жовтий, жовтий, далі зелений. Зелений у нас синій. Блять, тут все переплутано. В общем, послідовність має бути наступна. Відповідно, жовтий, жовтий, потім одночасно має бути зелений, Потім одночасно, потім просто зелений. Далі провертаємо зелений, синій і синій. Далі провертаємо синій і жовтий одночасно. І так по колу. Вони мають перемигуватися. Е, так, це щодо цього. Там е, опір, тобто маємо павербанк лежить біленький. Тут все під'єднано, плюс п'ять вольт, мінус, відповідно. Там стоять опори, потім світлодіоди, потім до, на плюс. Таким чином воно приєднано. Тобто виход датчика Холла на опор, резистор, далі світлодіод, далі плюс питання, плюс живлення. Так, далі у нас, якщо можна помітити щупи, тут є, значить, щупи приєднані зараз. Е- центральна жила на жовтий, тобто У, мінус оплютка на зелений. І це зараз має бути сигнал зеленого. Зеленого е, датчика Холла. Ось маємо солар лучовий, він лежить. Так, і маємо ноутбук. Зараз я буду крутити колесо. Вимкну світло, щоб видніше було. О. Фокусуйся. Щось не надто. Фокусуйся, я сказав. Щось не хочу фокусуватися камера. А ну, якщо вмикнуть. Ось так фокусується. О. Так краще. Клавіатуру взять в кадр. Не більш-менш крутим. І на ту сторону крутим. Протилежно. То ми бачимо зараз пік синусоїду і прямокутний сигнал. Прямокутний, відповідно, з датчика Холла, синусоїда йде з мотора замоток. Можна помітити, що в провалах датчика Холла є верхівка синусоїди. Ось вона має бути таким чином розташована. Тобто кут датчиків Холла встановлений правильно. Воно має попадати вершини синусоїди, попадати в провали датчика Холла. Ось так воно має працювати. Чому така різниця? Тому що я не можу рівномірно крутити колесо.
Видно, що воно чотенько перетинається. Ось таким чином можна налаштувати вірне положення коло закрутив. Вірне положення датчиків холу. Це відповідно контролер Келлі. А мотор у нас Golden Motor. От. Така штуковина. Таким чином можна їх налаштувати. Щодо подивитись документацію, там є файлик. Це на kelly крапка com. Kelly крапка com, так. Там є документи, серед іншого сто двадцять градусів холл. Там є налаштування, там відповідні графіки, як приєднувати. Тобто там як щупи осцилографа під'єднувати, то до якого кольору, де центральну жилу приєднувати, а де, ну там вони позначені як плюс, а куди приєднувати відповідно опльотку мінус. Ну, якщо коротко, то так. Ці світлодіоди потрібні, тому що сигнал має бути через підтягнутий з плюса через резистор десять кілоом підтягуватися. Тобто, якщо так, то навантаженням датчика холла, якщо світлодіоди не використовувати, десятикілоомний резистор має бути. Який я в себе застосовував, я вже не пам'ятаю. Чи чотири сім, не пам'ятаю, які точно резистори застосовував. Ну, я їх застосував, аби світлодіоди світилися, та й все. О, тепер все. Дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти. У мене все. До побачення.